Всім привіт! Що ж, давайте поговоримо про те, чого зазвичай не вистачає пасічнику під час планування нового сезону в бджільництві. Так склалося в нас, що велика кількість пасічників, на жаль, бажають поспілкуватися з фермерами, вони бажають домовитися з фермерами, але для цього їм треба знайти контакти цих фермерів. Проблема в тому, що люди просто не можуть один з одним поспілкуватися. Точніше, пасічник не може знайти контактні дані фермера, подивитися, чи є це поле, хто там що посіяв. Ось це є проблема. Сьогодні я спробую вам пояснити, як уникнути цієї проблеми, як комунікувати з фермерами, як зробити так, щоб ви знайшли, який саме фермер орендує ту чи іншу земельну ділянку. І для цього нам знадобиться декілька сервісів. Перший сервіс – це Держкадреєстр, тобто Державний кадастровий реєстр. Друге – це сама кадастрова мапа або карта. І третій – це один з сервісів, який ми будемо використовувати під час роботи для пошуку вже відомого конкретного фермера, його мобільного номера, щоб з ним зв'язатися. Отже, давайте розбиратися, як пасічнику зв'язатись з фермером, як дізнатися, чи є це поле, на прикладі ріпаку, хто його засіяв, як поспілкуватися з фермером. Що перше нам треба знати? Звісно, ситуація виглядає наступним чином. Ви приїхали, на прикладі, на поле, побачили там ріпак. Ось зараз час, коли саджають озимий ріпак, його підгодовують, ви можете спланувати на наступний рік, звісно, враховуючи різні погодні умови, все може змінитися, але ви можете спланувати, що ось є ті-ті-ті поля, там можна поставити пасіку. Тобто, якщо ви знайшли цікаве для вас одне, два, три поля, ви робите наступний крок. Вам треба по великому рахунку поміряти площу цих полів. Це ми зможемо зробити в кадастровій карті. Після цього вам треба з'ясувати, хто власник даного поля. Ось це ми спробуємо зробити. Ви можете подивитися або по Google картах, або по кадастровій карті, що ви саме знаходитесь біля цього поля. Давайте її відкриємо. Посилання на кадастрову карту і Держкадастровий реєстр я залишу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі.
Отже, карта виглядає наступним чином. Ось така мапа, нібито все звичайне, дуже схоже на Google карти, але до того часу, як ми почнемо наближуватись. І після певного приближення, ви бачите, ось так все стало синім. Отже, давайте пошукаємо ті чи інші поля, їх власників на даній карті. Ось уявимо, що ваша пасіка стоїть ось десь тут в лісу. Ви побачили, що ось є декілька полів тут або тут засіяний ріпаком. Тобто ви можете одразу порахувати, чи влаштовує вас це поле за площею. Тобто, зазвичай ось ці кусочки маленькі, це не є засіяне поле. Поле зазвичай сіється ось так шматами великими. І просто кожен маленький кусочок – це ділянка, яку держава надала тій чи іншій людині. Такий ось поділений сектор. Клікаємо на, наприклад, якесь поле, уявимо, давайте на це, бачите, воно стає червоним. Далі зліва ми можемо побачити площу цього поля. Тобто, що дуже зручне в плануванні. Уявимо, що ви знаєте, що ось це все поле засіяний ріпак, тобто натискаєте на перший, подивилися, так, 6 гектар. Тут натискаєте другий, 5, теж 6, 12 гектар. Тут там ще 6, там 18 гектар. Тут ще 5, там 23 гектара. І тут кусочок ще 5, 28 гектар. Тобто ось це все 28 гектар. Як ви дізналися, ви просто просумували ось цю площу. Площа у нас показується зліва ось тут. Тепер давайте розбиратися, хто ж є орендодавцем або власником даних полів. Зліва, натискаючи, коли ми натискаємо на один чи інший сектор поля, є кадастровий номер. Ось він. Він нам знадобиться зараз. Далі ми відкриваємо сам Держкадастр реєстр. Продублюємо дану вкладку, а самі перейдемо в Держкадастр реєстр. Ось так він виглядає. Нам треба увійти до системи. Як увійти? Можна увійти завдяки Дії, можна увійти завдяки банк НБУ. Я зайду через, там, на прикладі ID.gov.ua, там можна через Дію, можна через банк. Обираю банк ID, обираю банк, на якому у мене є реєстрація. Клікаю «Продовжити». Далі все просто. Я вводжу свої дані свого банку, в даному випадку це Приват, або номер і пароль, або сканую з мобільного додатку, що є теж нескладно. Це досить швидко. Ну і ось ми скануємо.
Продовжуємо. Далі підтверджуємо, погоджуємось. Після цього дані будуть показані ваші. Тут зліва натискаємо «Продовжити». Все, ми увійшли у систему. Що ми робимо далі? Далі в лівій частині ми шукаємо надпис такий, як «Інформація про права». Після цього обираємо пошук інформації в випавшому списку маленькому. І все. Тепер у нас є поле, куди ми будемо вводити цей кадастровий номер. Повертаємось на мапу і копіюємо цей номер. Скопіювати можна його виділити, а можна просто нажати поряд є значок ось такий. Бачите, скопійовано. Повертаємось в Держкадреєстр і просто вставляємо або права кнопка «Вставити», або просто Ctrl-V. Є. Клікаємо далі. Переглянути. Бачимо наступне. Бачимо відомості про суб'єкт права власності. Тобто є ім'я та прізвище по батькові фізичної особи власника, кому держава виділила це поле, різні там дані. Це, до речі, я нагадую, це все відкриті реєстри, до яких може кожен українець отримати доступ. Далі бачимо відомості про суб'єкта речового права на земельну ділянку. Нас цікавить ось саме це, тому що тут є пункт право оренди землі. Дивимось товариство, яке орендує цю ділянку. Копіюємо повністю ось цю назву і далі в Гуглі ми її просто вставляємо. Маємо ось такі результати. Нам цікавить наш сайт YouControl. Заходимо сюди і крутимо донизу. Бачимо номер телефону. Далі вище бачимо адресу людини, до якої, ми можемо звернутися прямо до нього, під'їхати. Можемо зателефонувати. Все. Ідемо далі. Закриваємо. Візьмемо наступний варіант. Ми тільки що переглянули ось цей маленький шматочок. Проблема часто буває в тому, що фермери, коли вони дрібні фермери, вони можуть взяти частинку поля, а іншу частинку орендує інший фермер. Тобто давайте наступний шматочок, або перед ним, неважливо, клацаємо. Так само копіюємо кадастровий номер.
Так само повертаємось на Держкадреєстр, да, сайт називається e.land. І зліва нажимаємо по новій пошук інформації. Вставляємо наш номер, переглянути. Бачимо все те саме. Тобто, що це значить? Це один і той самий фермер. І так далі. Перевірили. Тобто, якщо все совпало, значить оце все орендує один фермер. І так далі. На прикладі, давайте тут є напроти поля, да, це ось якась лісосмуга, давайте ось тут десь клацнемо. Уявимо, що тут теж ріпак. Знову ж таки, скопіювали кадастровий номер, повернулись до мапи, точніше до кадастр реєстру, зліва пошук нажали, код вставили, натиснули переглянути. Бачимо все те саме. Тобто це один фермер, який орендує і ось ці ділянки, скоріш за все, теж. Тобто, що це нам дає? Це нам дає розуміння, що, наприклад, якщо отут поля, оці всі червоними натискаємо, оце все ріпак, і отут ріпак, це один і той самий фермер. Як подивитися, в якому радіусі ваші бджоли долітають? Тому що зазвичай, скоріш за все, таких полів тут буде декілька. Все дуже просто. Уявимо, що ваші бджоли стоять десь, ну нехай, якщо це лісосмуга, давайте візьмемо ось шматочок зелений. Да? Візьмемо річка. Ось тут десь ви поставили, уявимо пасіку, або навіть давайте не тут, давайте десь там ось тут. Натискаємо в сервісі, ось тут прям можна поміряти. У нас є, це закриємо. В самому сервісі у нас є можливість подивитися, тобто виміряти відстань. Для того, щоб поміряти відстань, ми внизу, тут у мене, бачите, сторінка не на всю ширину відкрита, тобто внизу є бігуночок, його можна рухати. Ось, і під фільтром є дві кнопочки ось такі. А точніше, одна кнопочка у вигляді двох крапок з рискою. Прямо під фільтром. Ми її натискаємо і уявимо, що наша пасіка стоїть десь ось тут. Ми сюди клацаємо і, бачите, тягнеться лінія. Тобто ми можемо скролом мишки ось так виміряти. На прикладі давайте клацнемо сюди. Бачимо і на точечку прямо. Після цього бачимо, це 3 кілометри, тобто 3,5 навіть. Плюс-мінус так і літає бджола. І ось далі ми цю крапочку можемо ось так, коли хрестик з'являється, порухати. Відпустили, бачите, відстань автоматично міняється 3,2 кілометри. Тобто ви розумієте, що ось це все охоплюють ваші бджоли. І ось в цьому радіусі вам треба подивитися, де там є ріпак. Ось і все. Якщо вас напрягає ось такий зовнішній вигляд карти, ви фільтром можете поприховувати. На прикладі ті чи інші геометрію ділянок і так далі. Можна поприховувати, тут є, бачите, кнопочки. Ось. Або ви можете прямо на Google картах зайти і подивитися там, якщо вас це влаштовує. Тобто ви, натискаючи під фільтром значок риска і дві крапочки, можете виміряти відстань, довжину. Це дуже зручно. Ось і все. Ось такі справи. Таким чином ви можете дізнаватися, хто є власником і орендодавцем того чи іншого поля. Тобто, зазвичай нас цікавить орендодавець. Тобто, ще раз покрокова інструкція. Ви заходите в Держкадастр реєстр. Далі ви заходите на кадастрову мапу. На кадастровій мапі обираєте ділянку, яка вас цікавить. Ну, давайте так, ось ця. Далі ви копіюєте ось цей кадастровий номер. І коли ви увійшли до Єленду, да, наприклад, через ваш банк або через Дію, ви зліва натискаєте «Інформація про права», пошук інформації і вставляєте сюди код ділянки. Нажимаєте після цього «Переглянути». Бачите, хто орендує право оренди землі, хто орендує, і скопіюєте оцю всю назву орендодавця. В Гуглі вставляєте і натискаєте «Шукати». Заходите на YouControl сайт і дивитесь внизу телефон і адресу фермера. Далі ви з ним спілкуєтесь. Ось так це відбувається нескладно. Ось такі справи. Ну все, побачимось в наступних цікавих відео. До зустрічі!